Сьогодні буде лекція про сон. Чому ж він так важливий і чому я в своїй роботі дуже багато цьому приділяю уваги? Перше, є природні ритми дитини, які ми колись порушили. І розвиток дитини йде не в найкращій версії. А друге, дитина має лягати рано і рано вставати. Тоді вона не проспить свій сніданок. І ви закладете нормальні ритми харчування дитини. Далі, усі гормони по черзі виробляються в організмі. І у кожного є свій час для цього. Якщо ви пропустили, затримали, то ви затримали весь процес. Здається, що зв'язку немає. І дитина може спати погано, але їсти вона має все рівно добре. Ну і знову там налагодили якось сон, пройшов тиждень і мама вже чекає результат. А, а де? А де результат? Ну, вибачте, а якщо дитина два роки, наприклад, лягала спати об двадцять третій — двадцять четвертій годині, і в неї вже пішов такий збій, а, то ну, що ви хочете за тиждень? Відрегулюйте нормально сон, тільки не, не різко, а поступово, так як я рекомендую. І м, подивіться, що буде через місяць. Так, через місяць. Ну, бо рік і місяць. Звичайно, чим довше розлад, тим за один день нічого, за тиждень ви не побачите змін. Тому сон – це, мабуть, перше, з чого я починаю. І що я бачу, да? Мама звикла сама лягати пізно. Мама може лягати разом з дитиною пізно, і їм так зручно. А мама може вкладати дитину, сама там в телефоні сидіти, потім уже лягає ще пізніше і, звичайно, встає пізно. А, а я тут починаю розказувати, що потрібно лягати раніше. І, звісно, дитина буде і має вставати раніше. І стикаюсь з нерозумінням, чому так. Але якщо ви вкладаєте дитину раніше, у вас є вільний вечір, вільний час для себе. І дитина буде набагато спокійніша.